Понад 80 бойових зіткнень відбулось на фронті за минулу добу. Сили оборони продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Це повідомляють у Генштабі. Тривають запеклі бої під Бахмутом. Українські підрозділи відбивають ворожі атаки і закріплюються на нових рубежах південніше міста. Не дають наші оточити і Авдіївку, завдають значних втрат противнику. Безуспішно намагалися росіяни штурмувати в районах Мар'їнки, Красногорівки та Побєди на Донеччині. На Лимано-Куп'янському напрямку противник кидає одну групу за іншою і намагається знайти місця для потужнішого наступу.
Іван Тимочко, військовослужбовець і голова Ради резервістів сухопутних військ, доєднується до нашого ефіру. З ним обговоримо поточну військову ситуацію. Вітання, добрий ранок.
Вітаю, слава Україні, товариство.
Героям слава.
Героям слава!
Та, ну, певно, попросимо вас, аби ви підбили підсумок останніх 7 днів, те, що відбувалося на фронті. Тут ми вже і про Авдіївку згадували, я думаю, і про ситуацію на аеродромах теж доречно буде згадати, і використання атакамсів. Що би ви визначили як найголовніше?
Найголовніше те, що насправді події по лінії фронту безпосередньо і прямо впливають, власне, на вплив і на потенційні можливості ПУТІНА, Росії на міжнародній арені. І судячи з того, наскільки росіяни активізовувалися, і судячи з того, наскільки інтенсивність боїв зросла, і цей ресурс, що людський, що технічний, вони накопичували довгий час і одномоментно кинули, свідчить про те, що насправді Путін зараз зайнятий не стільки пошуком зброї за кордоном, та ж сама Північна Корея, ті ж самі спроби домовитись з Китаєм, наскільки він, власне, намагається укріпити свої позиції, за що, по суті, російська армія платить кров'ю і техніку. Звичайно, що Путін також намагався, верніше, <clears throat> вирівняти ситуацію на лінії фронту для того, щоб хоча б якимось силами і засобами зупинити наше просування по лінії фронту, зокрема на південному напрямку і на Бахмутянському, і також через невдачу спроби влітку прорвати нашу оборону на Лимано-Куп'янському напрямку. І от, власне, в спектрі всіх цих подій ми і отримали ситуацію, власне, на Авдіївському напрямку, або, умовно кажучи, на південно-східному. <clears throat> Причин було декілька, знову ж там, чому саме там було вибрано напрямок удару. По-перше, те, що росіяни розраховували, що їм броневими кулаками вдасться оточити Авдіївку. Також підстава в тому, що вони, якщо ми не пригадуємо, почали будувати в цьому напрямку там Ясинувата, і на Маріуполь желізну дорогу. Отже, вони вважали, що вже достатньо вони можуть підсилити свої логістичні шляхи у поставці зброї. Також той факт, що вони змогли в себе все-таки наростити можливість ставити на ФАБи, тобто на авіаційні бомби, спеціальні пускові установки, плануючи, і, власне, їх перетворили на каби, так звані каби, керовані авіаційні бомби, яких вони змогли накопичити кількість і, власне, поставити на літаки. І з розрахунку на це вони сподівалися, що їхня авіація достатньо зможе підтримати їхні наземні сили у цій операції. Окрім цього, Путін вважав, що якщо росіяни захоплять Авдіївку і вони захоплять один з добре укріплених районів оборони української армії, це дасть йому можливість, принаймні <clears throat> для російського споживача, а також для того ж самого Китаю, продемонструвати, що він може контролювати ситуацію на лінії фронту. І, власне, ось весь цей об'єм чинників і подій і спонукав росіян перейти до таких, це реально, я навіть не знаю, це навіть не м'ясні штурми, бо там використовувались елітні підрозділи, до таких на рівні безумства атак для того, щоб організувати як лінію оборони їхню, як і ж також розрахунок на те, видно йшов, що збодрити, умовно кажучи, населення. Крім цього, він розумів, що якщо їхні війська будуть безперервно
Так, на жаль, ну погіршився зв'язок наприкінці нашої розмови, але я думаю, ключові тези ми почули, якщо дивитися на ситуацію на фронті, на різних, насправді, керунках. І подякуємо за цю аналітику Іванові Тимочку, військовослужбовцю і голові Ради резервістів сухопутних військ, який щойно був з нами на зв'язку.